Всіх вітаю! Мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. Сьогодні ми будемо з вами розглядати вплив повного місяця від третього липня дві тисячі двадцять третього року на людей та на деякі країни. Повномісяччя буде проявляти свою силу найбільш інтенсивно протягом двох-трьох днів навколо третього липня, але події і тенденції, розкриті цим повним місяцем, можуть проявлятися і протягом двох тижнів після третього липня. Отже, енергія повномісяча мені дуже подобається, бо цей повний місяць розкриває речі, освітлює, як повний місяць буде освітлювати яскравим світлом ніч, наче це вже не ніч зовсім. Конкретно цей повний місяць буде освітлювати для нас правду, яка могла бути дуже гарно прихована. Це час, коли правда буде виходити назовні. Це стосується як побутового рівня, так і світового. На побутовому рівні ми зможемо вигравати через чесність та справедливість. Ми зможемо показати правду іншим, її доказати, ми можемо е, дійти до реальної справедливості в цей час. Яскраві світові події можуть бути пов'язані з міжнародною торгівлею та відносинами. Можуть відбуватися значні зміни в цих сферах, або ми будемо дізнаватися про угоди й домовленості в світі. Повномісяччя також приділить увагу світовим об'єднанням. Вони можуть робити гучні заяви, вони можуть як формуватися в нові об'єднання, або можуть розпадатися старі. Повний місяць також стане акцентувати увагу на справах, пов'язаних з законодавством та релігією. Тобто у світі можуть бути оголошені якісь закони або а, завершитися серйозні, суттєві і важливі судові справи, або можуть розпочатися. Можуть формуватися або розпадатися судові структури. Щодо релігії, то тут можуть бути відкриті важливі релігійні знання, або релігійні установи можуть відкриватися. Ми можемо дізнаватися нову інформацію щодо релігії або людей, які пов'язані з вченням та релігіями. Також цей повний місяць може сприяти відкриттю нових освітніх установ. В цей повний місяць багато людей захочуть вирушити у подорож або розпочати навчання чи вивчення чогось нового, і це дуже гарно. Багато хто захоче отримувати настанови, звертаючись до професіоналів, і це теж добре. У багатьох з'явиться потреба звернутися до законодавчих органів. З іншого боку, повний місяць може зробити нас більш незаспокоєними і спонукати до переходу від однієї справи до іншої. Знаючи це, ми не повинні критикувати себе, але ми маємо приймати такі наші бажання, адже проти енергії не підеш. Повний місяць також може надати нам вміння створювати стратегії, проте все ж таки можуть виникати певні проблеми з реалізацією цієї стратегії, але це не дуже страшно.
Як же повний місяць буде впливати на країни і для України буде підтримувати високу небезпеку від війни, посилення неприємностей в перемовинах та домовленостях? Це дуже тривожно, адже одинадцятого та дванадцятого липня пройде саміт НАТО. Володимир Зеленський назвав цей саміт доленосним. З'явиться також небезпека від епідемій або від хімії та забруднення. Все це може виявитися близько до третього липня, плюс-мінус три дні та плюс два тижні. Для США цей повний місяць насамперед говорить про активну участь країни в перемовинах з іншими країнами, що може дещо хвилювати американський народ, але перемовини всі будуть відіграватися позитивно для США. Я не виключаю, що можуть статися інші хвилюючі ситуації на території США, особливо близько третього липня плюс-мінус три дні. З іншого боку, це може бути ще одна хвиля близько третього липня плюс-мінус три дні, яка ще більш буде шкодити економіці США. Гороскоп Англії показує великі зміни у законодавчій чи релігійних сферах. Але це ще говорить, що можуть бути дуже яскраві будь-які зміни в Англії. Також це говорить про зміни у міжнародних відносинах та торгівлі. Я думаю, що міжнародні відносини та торгівля, законодавча та релігійна влада дещо можуть страждати в цей час. Також повний місяць створить труднощі з землями та зі спокоєм англійців. Можуть страждати а, нерухомість та врожай. Можуть бути також проблеми з колоніальними землями. До речі, це затемнення може дати землетруси біля Англії, в Англії, на території Англії. З іншого боку, у цей час можуть бути знайдені або запроваджені нові технології. В Японії теж може бути землетрус близько третього липня, плюс-мінус три дні, але в цілому така енергія залишається і на два тижні після третього липня. Так само, як і в Англії, можуть бути знайдені нові технології, але на відміну від Англії, в Японії можуть бути проблеми від цих інновацій, або можуть бути проблеми з літальними апаратами. У Японії в цей час можуть бути також труднощі з перемовним процесом, можуть бути і хвилювання на території Японії. Крім цього, можуть бути фінансові проблеми, і це може знизити єну по відношенню до золота, бо це класика, і можуть бути проблеми на кордонах або сусідами Японії. Позитивні події для Японії торкнуться саме бізнесу в країні, еліт та політиків, а також дітей, розваг та освітнього процесу. В Індії можуть бути проблеми від води або інших рідин, як нафта, газ, бензин і так далі. На все це також можуть бути підняті ціни. Така конфігурація може також говорити про а, забруднення території Індії, або ще це може говорити про великий скандал на території цієї країни. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.